Автоцивілки, яка зросла от з 1 січня суттєво.
Та будемо проговорювати і про автоцивілку, але під таким дуже цікавим кутом. Нагадаю, що від 1 січня у нас в Україні діє новий закон про автострахування, і у зв'язку з цим з'явилося дуже багато повідомлень, мовляв, тепер за відсутність автоцивілки водіїв можуть штрафувати дистанційно. Мається на увазі, що ці камери, які контролюють швидкість руху і перевищення швидкості, можуть тепер знімати номер, перевіряти його в базі, і якщо немає за цим номером реєстрованої діючої автоцивілки, то тоді тобі, мовляв, прийде штраф. От про це будемо говорити з Олексієм Білошицьким, першим заступником начальника департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, вітаю.
Доброго ранку.
Дуже багато цієї міфічної історії зараз ходить про те, що з 1 січня будуть дистанційно штрафувати за відсутність автоцивілки. Це ж неправда?
Ні, ця інформація не відповідає дійсності. Насправді відбулися дійсно законодавчі зміни щодо от саме порядку страхування і тих аспектів, які стосуються саме от полісу страхування, але наразі немає жодних законодавчих змін, які дозволили би саме притягувати до відповідальності в автоматичному режимі. Тобто тут потрібні ще додатково зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення і інших нормативно-правових актів підзаконних для того, щоб це було можливо. Наразі це питання перебуває на розгляді, і в подальшому ми, скоріш за все, побачимо це в автоматичному режимі, але ми повідомимо про це громадян заздалегідь, як це робиться завжди. Проте поки що не можна говорити, що це буде найближчим часом. Проте робота з цього приводу ведеться. Наразі в автоматичному режимі не фіксується порушення саме от по відсутності полісу обов'язкового страхування. Тому ця інформація неправдива.
З вашої відповіді, пане Олексію, я зрозумів, що зараз для цього не вистачає законодавчого підґрунтя, але технічно це можливо, правда, в майбутньому?
Ні. Насправді і в технічному аспекті є також те, над чим потрібно попрацювати, в тому числі і над програмною складовою, адже тут потрібні от саме поєднати бази МТСБУ і поєднати бази автоматичної фіксації, також налаштувати систему на фіксацію цього правопорушення та відповідно формування постанови. Тобто тут є багато аспектів і з технічної, і з програмної сторони, над якими потрібно працювати. Тобто є два таких моменти, які потрібно буде саме реалізувати. Це, як я вже сказав, законодавчі підґрунтя і безпосередньо технічний момент.
Ну, але я, наскільки я знаю досвід використання таких камер автоматичної фіксації в інших країнах, то вони не лише фіксують перевищення швидкості, як це відбувається в Україні, вони також фіксують неправильну зміну рядності, проїзд на червоний сигнал світлофора і інші якісь порушення. А у нас, наскільки я знаю, як автомобіліст, у нас поки що лише перевищення швидкості. Чи думає Національна поліція розширити функціонал цих камер і чи можливо це?
Насправді у нас наразі фіксуються два правопорушення: це перевищення швидкості здебільшого, і вже працює поки що це поодинокі камери, але саме фіксація проїзду смугою громадського транспорту, саме порушення правил проїзду цією смугою. Тому зараз ми ведемо роботу щодо і розширення цих безпосередньо переліку тих правопорушень, які можуть фіксуватися автоматично. Це і проїзд на заборонений сигнал світлофору, і можливо також порушення правил саме от рядності, порушення інших правил, які можуть фіксуватися автоматично. Але питання реалізації цього лежить в майбутньому, адже тут є дійсно, як ми вже з вами вже обговорили, і технічний аспект, тому що законодавчі зміни ми вже внесли, які дозволяють це робити. Проте фіксація цих правопорушень має бути безумовна і має бути дотримано всіх вимог, в тому числі і держстандартів, для того, щоб притягувати водіїв до відповідальності.
Угу.
Поки ми не будемо впевнені, що це є безумовний процес, тобто немає сумніву в точності цього вимірювання, ми не запускаємо це безпосередньо вже в реальний режим.
Пане Олексію, і останнє коротке питання. В 25-му році плануєте збільшити кількість камер таких по Україні?
Так, за планами, які є по розширенню системи автоматичної фіксації, є заплановано на 25 рік і на 26 розширення кількості камер автоматичної фіксації і встановлення їх у місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, аналіз яких робиться постійно. І я думаю, що наступна хвиля камер автоматичної фіксації буде такою ж самою, як і попередні, тобто в межах плюс-мінус 50 камер. Ну і такими блоками будуть також додаватися камери до системи автоматичної фіксації.
Дякую дуже, що знайшли час для ефіру. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був з нами на зв'язку.